Вітаю вас, діти! Сьогодні на занятті з математики ми продовжимо з вами вчитися складати та розв'язувати задачі. Але для початку нам потрібно пригадати, що таке задача та з чого вона складається.
Задача – це невелика розповідь, у якій є питання, на яке потрібно відповісти. Задача складається з чотирьох частин. Умова задачі – це про що або про кого розповідається. Запитання задачі – це те, що потрібно вирішити. Розв'язання – це складання прикладу. І, звичайно, відповідь. А ось і перша задача. На гілці сиділо три пташки. До них згодом прилетіло ще дві пташки. Скільки зараз пташок на гілці? Давайте поміркуємо, про кого розповідається в цій задачі. Так, про пташок. А що про них розповідається? В задачі розповідається, що на гілці сиділо три пташки, потім до них прилетіло ще дві. А яке ж запитання в задачі? Так, нам потрібно дізнатися, скільки зараз пташок сидить на гілці. А подумайте, пташок стало більше чи менше? Так, їх стало більше. Яку дію будемо використовувати? Звісно, додавання. Який знак нам потрібен для складання прикладу? Так, це знак плюс. Давайте тепер складемо приклад та прочитаємо його. До 3 додати 2 дорівнює 5. Яка відповідь нашої задачі? На гілці сидить 5 пташок. А ось і наступна наша задача. 6 великих ведмежат за машиною біжать. Та один малюк втомився, на дорозі залишився. Швидко відповідь знайдіть, скільки ж їх тепер біжить? Давайте поміркуємо над другою задачею. Про кого розповідається в задачі? Так, про ведмежат. А скільки ведмежаток бігло за машиною?
Вірно, 6 ведмежаток бігло за машиною. А скільки ведмежаток втомилось і зупинилось? Правильно, одне ведмежатко. Яке ж запитання в нашій задачі? Нам потрібно дізнатися, скільки ведмежаток продовжило бігти за машиною. Тож давайте поміркуємо. Якщо одне ведмежатко втомилось і зупинилось, то ведмежаток стало бігти більше чи менше? Правильно, менше. А який знак ми будемо використовувати при складанні прикладу? Плюс чи мінус? Вірно, звичайно, це буде знак мінус. Давайте складемо та прочитаємо приклад. 6 мінус 1 дорівнює 5. Дамо відповідь на запитання задачі. За машиною продовжило бігти 5 ведмежаток. Молодці діти! Ми з вами навчилися складати та розповідати задачі. І у мене є для вас домашнє завдання. Складіть, будь ласка, та розв'яжіть свою задачу і надішліть мені у групу Viber. Я буду чекати. Успіхів вам, діти! До побачення!